Почав потрохи їздити на велосипеді. Так, добрий вечір. Guten Abend. О, і ну, тут у мене в селі немає світла. Ось така, бачите, лампочка горить там трохи. О, і я не включаю опалення, бо так я краще себе почуваю. Ось, дивіться. Зараз поверну. Так, що там говорить він? О, не побачив. Так. тринадцять і чотири. Коли приїхав, то було рівно тринадцять градусів. О, на дворі плюс два. В кімнаті плюс тринадцять було, але ще зараз відкрив двері, і воно вже трохи набрало. Ну, десь, коли тут знаходишся, трохи надишиш, трохи там ще щось. От, і десь чотирнадцять градусів без опалення, якщо не включати опалення. О, я його зовсім не включаю. Всю зиму не включаю. О, мені так добре. Без опалення. І без світла теж. <laughs> Теж добре. От вистачає оцієї одної лампочки, отак от. Ух, маленький. Ну, от так. Все. Що можна сказати? Ну, добре себе вже почав почувати. Вже ті там п'ятнадцять кілометрів, що я на велосипеді, вже якось я легше проїжджаю. Ну, будемо й далі. А після, після свят вже хочу потрохи піти на роботу. Якось молодіти. Але бороду тільки весною. Десь в квітні, може в травні. Зніму, да вона потрібна. Вона замість цього шарфика мені так от. Ну ось. Так що все добре, все добре. Зі святами. Так, до побачення.